Привіт, малята! Подивіться, до нас прийшла Оленка. Вона гірко плаче, тому що у неї болить животик. Ні, Оленка не захворіла. Вона просто наїлася дуже забагато солодощів. А це шкодить здоров'ю. Дітки, як же нам допомогти Оленці? Як ви гадаєте, що ми можемо зробити? Так, правильно, ми повинні викликати лікаря на допомогу. Малята, а ви пам'ятаєте, за яким номером ми викликаємо лікаря? Так, правильно, за номером сто три. Лікар оглянув Оленку і запропонував їй випити ромашковий чай. Відвар з ромашок допоможе зняти біль, а також надав рецепт, яку їжу корисно вживати. А допоможуть нам у цьому загадки. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Що це, малята? Так, це яблуко. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Що це? Так, це морква. Запах, колір, все відмінне. Посміхнешся неодмінно. Як серединку кусати, скривить так, що не впізнати. Що це, малята? Правильно, це лимон. Кажуть, щоб хвороб не знати, треба всім мене вживати. Може, ви мене з'їсте? Тільки сльози пролєте. Що це, малята? Так, цибуля. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі огірки. Хто хустиночку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голівці має? Так, звісно, це капуста.
Щоб менше хворіти, ми повинні з вами вживати багато овочів та фруктів. А ця їжа дуже смачна, але вона не корисна, тому часто її вживати не можна. А ось і Оленка вже посміхається, тому що їй вже стало краще. Малята, я гадаю, ви запам'ятали, яка їжа корисна, а яка ні. Щоб росли ви дужими, не будьте до себе байдужими, здоров'я своє бережіть і з вітамінами дружіть. До побачення, малята, до зустрічі!